Сьогодні буду готувати і вирішила поділитися з вами рецептом неймовірну смакоту. Це може бути підчеревина, це може бути груднинка, це може бути навіть біле сало, якщо ви полюбляєте. Ну, але, звичайно, підчеревина або груднинка, пузанина буде набагато смачніше. Нарізаємо на шматочки, зручні потім для нарізки. Для мене найкращий варіант — це ось такими продовгуватими полосочками. В воду відправляю сіль і цукор. Значить, всі пропорції написані на початку відео. Стосовно цукру. Цукру треба додавати не для того, щоб воно стало солодким, а для стабілізації смаку. Цукру додається буквально 1-2 ложечки в залежності від загального об'єма. Об'єм розсолу регулюється в залежності від кількості сировини, да, сала чи підчеревини. На 1 кг підчеревини або груднини приблизно потрібно 2-2,5 літри розсолу. Тому всипаю сюди сіль, цукор. Я використовую не цукор, я використовую цукрозамінник, але обов'язково, повторюся, в мене тут подвійна порція води 5 літрів. І на цей об'єм 2 ложечки я обов'язково додаю. Сюди ж одразу відправляю лаврушечку, перчик. За бажанням можна додати часнику. Часник можна додавати прямо зубчиками ось так, почищений від верхнього шелушиння. Дочищатися прямо до самого зубчика не принципово. Ну, і наступний інгредієнт, це також не обов'язково, але бажано. Це цибулиння. Без цибулиння зробити можна, але і смак буде трішки різнитися, і колір. А з цибулинням воно буде більш схоже на підкопчене. Але обов'язково цибулиння необхідно промити. Ніколи не кидайте цибулиння одразу в розсіл, тому що на ньому є пил, бруд, може бути земля, що завгодно. Тобто цибулиння промиваємо.
Приблизну кількість цибулиння я прописала на початку відео, але навіть якщо у вас є менше його, все рівно киньте, гірше воно не зробить. І вже тепер в оцей маринад відправляємо наше салко, підчеревину, груднинку, в кого що є. Йому не повинно бути тісно в розсолі, тобто розсіл має бути і поміж шматочків, і покривати повністю всі шматочки. Це для кращого просолювання. І відправляємо цю всю ємність на вогонь. Доводимо до кипіння і з моменту закипання, якщо шматочки більшенькі, такі як у мене, то варимо 40 хвилин. Якщо ж ви поріжете на більш менші шматочки кубиками, да, такими, то може вистачити і 25 хвилин. Час вийшов, вимикаємо і залишаємо в цьому ж розсолі до повного вихолонення, не виймаючи. Я залишаю, якщо відверто, то не просто до вихолонення, а до наступного дня. На наступний день виймаємо з розсолу, оббираємо, де мог прилипнути лаврове листячко або лушпиння з цибулі, і даємо добре стекти. І, в принципі, воно вже готове. Є два шляхи. Перший – це вже починаємо вживати. Другий, за бажанням, можна зробити, подрібнити часничок, взяти улюблені вами спеції і обтерти кожен шматочок іще спеціями. Зараз давайте на прикладі цього шматочка поглянемо, яке воно всередині. Це неймовірна смакота, ароматика навіть без додаткового обтирання спеціями та часничком стоїть така, що я вам просто не можу передати словами. М'яско, як можете бачити, соковите всередині, воно не сухе. Це за рахунок того, що вихолоняло в розсолі. Якби вийняли відразу гарячим, то такого б соковитого м'яска всередині не було. Воно би зробилося сухим.
Тому є бажання, натирайте спеціями. Нема бажання, залишаємо так. Як зберігати? Кожен шматочок найкраще обернути або в пергаментний папір, або у фольгу. І можна зберігати далі в морозилці, тобто ви можете зробити одним разом один шматочок залишили собі для їжі, а все інше прибрали в морозилку. І за потреби, коли вам потрібно, ви дістаєте і у вас вже готове салко. Це дійсно дуже смачно, це дійсно класно, і тим паче для такого нежувабельного сала, як підчеревина або груднина, яке в сирому вигляді вживати не дуже приємно, цей рецепт просто знахідка. Бажаю всім смачного, споживайте корисно.